Hello guys, мікрофон як завжди Sky, вітаю вас на каналі. Сьогодні, друзі, буде відкриття, будемо крутити ось таку кількість геліолітів, 167 золотих ми сьогодні будемо відкривати у Вадима на аккаунті. Вадим, тобі вітанчика і всім вітання, вітання від нього ж. Побажаємо йому найкращий лег, ну як завжди, крутки крутяться, леги мутяться. Давайте дістанемо топчиків. За планом відкриваємо банер на 80, бан білетики і потім йдемо на Одіссею. Чим більше залишиться, тим буде краще. Отже так, починаємо з білетиків. Давайте потягнемо легу, чим раніше, тим краще, щоб більше залишилось круто крутити Одіссею. Вперед. Так, перша п'ятірочка. Перша п'ятірочка Лега пройде. Перша п'ятірочка Лега не пройшла.
Upon in my village as long as I'm around.
Вона нас киданула, але прийшла Ірина. Далі Аустін, Грагнір, Епік, Корозії, до речі. Ну, вони тут зараз всі будуть нові падати. Далі наступна п'ятірка Лега прийде. Це золоті білети. Від золотих білетів ми завжди очікуємо якогось крутого дропу, там крутих лег. Щоб краще, чим краще, тим краще буде. Бажано уніки.
Never excuse yourself.
Так, карета, Джиджель, Грагнір
Take one step further if you dare, Outlander.
і Стьогман тобі велосипедом по горбу. Ну йо-майо, ну що це за дроп? Ну ладно, приходить така героїня на старті, отже далі буде все краще. От я вірю, що далі буде все краще. От по-любому, от я впевнений, ну що про неї взагалі сказати? Героїня то зайде там на ВФ на стовпи, але не прям щоб круто. Ну, на жаль, це більший склад. Ідемо далі. Ідемо далі. Давайте п'ятірочку, потім по одному. Сподіваюся, Лего прийде зараз наступну п'ятірку. Давай, Лего! Ні, Лего не приходить. Кидалово. Так, треба там закляття згадати. Що там? Наше закляття на відкриття.
Don't blindly worry about others.
Що там? Шматочок сільотки, кусочок пльотки, вдиха зайди, Лего намоти. Щось типу такого ми казали на стрімі, я вже забув. Давайте зараз після цього буде на по-любому топова Лего випаде. Так, перший один геліт відкриваємо.
For a little fun.
Кіфла, цифла, до речі, непогана рарка пітьми. Так, мені здалося, або там Лего. Ні, мені, мабуть, здалося. Мені здалося. Я думав, що там реально Лего, це рарка. Так, далі. Легі немає. Ідемо до гаранту. Ідемо до гаранту. Ну, це база і гарант. Давай. Уніка з білетів. Я знаю, це рідкість, але вона буває. Шанс 1,0101 там на світі. Будь ласочка.
Нітрить колотіть! На! Сюди його, у цього царського чурика, давайте.
До сраки.
Ні, ну ви бачили, оце от така от гівочка повинна бути, ну на такий дроп це точно.
Отче. Бляха, ну ти бачив? Ти бачив це?
Просто золотих білетиків. Найбажаніша, мабуть, уніка в грі для всіх гравців, тому що це все ж таки герої для проходження топового контенту КБ, Фінбос, боса злиття, якраз таки, що підійматися рівні по це, мать його, rook, це круто, це круто, це rook, я вітаю тебе, чесно, Вадим, я не очікував, що таке буде, але в мене вже що далі, що там нехай падає, rook вже прийшов. Просто. Місія Mission complete. Ми виконали замовлення. Ти, правда, думаю, не очікував, що буде rook звідси, але він прийшов. Ну, ідемо далі. Банер на 80, тобто після білетиків, я не знаю, чого нам там чекати, але я думаю, чогось солоденького теж ми повинні отримати. Там, наприклад, сінаречків, там топових саппортиків, те потрібно все. Погнали! Далі до Легі, Лега прийде. Так, ну до Легі, кстати, до кінця, до гаранту. Так, десяточка без Легі. Ну, я ж казав, закляття працює, це хвіст сільотки, кусочок пльотки, не знаю, яку єресь придумав, але працює ж, зараза, гляньте, як сипе. Так, 15 без Легі. Ну, після рука це нормально. Тут навіть, я не знаю, погано нічого і не скажеш. У сторону зараз цього рандому. Але чуєш, рандомчик, ти давай, ти там, звісно ж, розслабився, але не сильно. Давай, там нам пора вже бачити золоте сяєво і топовий лег. Так. Нічого. Лега. А це гарант чи ні? Зараз побачимо. Я сподіваюсь, ні. Лега, Лега. Я давно не бачив double triple легі, ну тим паче triple легі, я взагалі рідко бачив. Один раз за все життя, здається.
Are you waiting for me to speak?
Так, Нордік. Угу.
I must temper my
Ага, і дубль Хаша.
The curse in my blood.
Ну, не знаю, чи потрібні були Вадиму артефакт, тобто душі для купівлі, да, це був гарант. Для купівлі легендарних артефактів. Ми це зараз це побачимо. Міфічні артефакти. Ну, тут вже по факту багато чого куплено. Тому таке, тут можна арени артики взяти, то, ну, не самий бажаний був дубль, тим паче Архаша. Краще б дубль рука випав, набагато було цінніше. Ідемо далі. П'ятірочка далі. Давайте дропчик. Лега, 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 Бікс. Так, герой випалювання. До речі, перший. Так, що там? Нічого. Нічого не хоче приходити. Ну.
Ай-яй-яй-яй-яй, давай Легу, ну не тільки по гаранту, не розумієте, дав нам рука. Але давай, чуєш? Без гаранту, реально до гаранту йдем. Ти що? Радом, скотиняка. А ну підкрутку давай. І бажано без дублі непотрібних. Ну, дублі краще нехай буде потрібні. Ні, реально йдемо до гаранту. Ні, ну тут гріх жалітися, rook прийшов. І гарант. Давай. Це ж представте буде дубль рука. Я не знаю, там є шинк. Сюди шинка потрібно тепер. Сюди дуже потрібен шинк, сінарельчик.
Not one day.
Так, Олган.
Slackers only deserve the
Who dares invade my realm?
Ще один унік. Я тільки пам'ятаю минулу нарізочку, ми відкривали Вадиму якраз таки під відосик геліти, ми діставали там лільку, і тут приходить дубль лільки. Ні, ну друже, я тебе вітаю, реально ГЦ, топова, ну вона гарна героїня, а з уніком артом вона це перший топова героїня. Це я перше, то я так розумію, унік арт на аккаунті, але це файно, це дійсно файно, не знаю, ну я радий, друже, я дійсно радий, це круто. Так, а що таке? Чому мене тут екран не повний в грі? А, ні, все погано. Да? Зараз перевірю, друзі. Так, full screen, все окей. Ну, я тебе вітаю, ГЦ, друже, це твій перший ексклюзивний артефакт буде, і ти візьмеш арт. Якраз Кірхаш на оце благе діло зараз і піде. Тобто унікарт на лільку ти забереш, і я тебе з цим вітаю. Лілька буде ще файніше відігравати з цим артефактом. Ну, два уніка за відкриття, це вже того варто. Ідемо до... Лега, да? Лего, Лего, Лего. Туру-ту-туру-туру-ту. Дві, ні, одна. Ладно, нормально. Ха. Так, хто там? Мафін. Не самий поганий герой, такий десь там від низько, від поганого до середнього ближче знаходиться. В сеті стану за рахунок масових ударів непогано зайде на ВФ на стовпи, пасівочка така, ну, непогано якраз як контроль проти босів, ну, але не більше. Герой так, на, там, може, 2-3. До речі, треба продовжити робити відосики по рейтингу героїв, я вже забув про це. <laughs> Так, ну і остання п'ятірочка. Лега. Я думав, зараз ще одна Лега випаде з однієї п'ятірки, було би круто. Забираємо. І гарант Лега. Та-да-да-дам-дам, та-да-да-дам-там, ту-ду-ду-дум. Унік. Унікальний герой, але не унік. Гарет. Непоганий герой нестримних, але інші нестримні набагато краще нього. Тобто Тарівол, Судха, Дебачі, Настя крутіше. У нього, до речі, теж якась довга репліка. Ти що там, з Дафною хочеш позмагатися, у кого круче чи що? Це, 80 банер ми забрали, ідемо далі, крутимо Одіссею. Може, нам потрібен звідси Шинк, нам потрібен Сінарел і багато крутих героїв. Бажано дістати. Погнали.
Перша п'ятірка Лега не прийшла. Але два уніка я вже побачив за відкриття, я вже, в принципі, задоволений. Це було круто. Та десятка Лега не прийшла. Давай тільки без гаранту, рандом. Будь ласка. О! Ля, ну попросити треба просто по-людськи, бачите, він працює одразу. Так, перша лега, давай. Сінарел Шинк. Сінарел Шинк. Сінарел Шинк. Сінарел Шинк. Віктор. О, теж непоганий герой. Знаєте, коли весь стрім його діставали, до нього було таке відразу, блін, Віктор, ну випал так випал, ну має він там дебафи непогані, блок бонус. Але повірте, яка це імба в S4? В S4 це просто топовіший герой, без якого прям на босах, ну, бувало і тяжко. Ну, є герої, які його заміняють, але Віктор прям робить багато чого крутого. Це і зняття щита, і зняття бонусів, і блок бонусів, і контроля купа. Тобто герой реально взагалі пушечка. Ну, але з Одіссею, думаю, всі хочуть бачити не його, звісно. Ідемо далі. Сподіваюсь, за 50 ми отримаємо ще хоча б дві леги, мінімум. А краще, нехай по максимуму завжди буде, там штук 10. Десяточка без леги. Так, 15. Так, рандом, будь ласка, без гарантів тільки. Скотиняка. Я думаю, зараз точно він до гаранту, мабуть, накрутим. А ні, ти шо? Ти шо, молодець, ля, слухай, не гарант, здається, був. Десь 25-та крутка.
For a little fun.
Кіфла.
Circling ravens and frenzied hoofbeats. A thunderstorm is
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Реально, стільки гарних героїв є в цій Одіссеї, а падає оця скотина вже другий раз. Ну ладно, дубль. Її взагалі можна скормити одразу на унікарт Лільки. Рахаша ще ладно, можна там залишити, взяти унікарт, наприклад, для дикості, хоча це блискавка, теж унікальний артефакт для синергії Тандеру, теж, ну, Нестрина теж буде непогано. Ну ладно. Лега є. Правда, не така імбова, як ми очікували. Тобто ми дістали уніків, але от якщо не машинка, без активатора руку буде жити не дуже солодко. Йому, звісно, вже краще було би бути з шинком на аккаунті і з топовим саппортом. Це було... О, шинк, шмиглі, шинк, кажу, чого шинку називаю? Ладно, пофіг. Буде шинк. Так, до гаранту, сподіваюся, не буде йти і дістане Лего зараз. Ні, я... Будь ласка, тільки давай без гарантіків, щоб потім Вадим без нас не докручив. Читер, непоганий епік. Чітко. Чітко, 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 і реально докручувати не потрібно. Так, ну. Будь ласка, гарного героя під кінець.
The halls of knowledge.
Меган. Іваня. Дафнка. Ну, хоча під кінець дало ще дуже гарного героя.
I hate finality. I hate the despair it Inflicted upon me by the moon!
Подруга, що ти кричиш постійно? Я розумію, там шари ярості, все таке діло, але Дафна реально топова героїня. Це крутий герой тіні на арену, на ПВЕ взагалі усюди. Вона входить в вас і просто, ну, входить вашого демедж-ділера, особливо якщо це герої під тіні, типу там Асфальта, Узул, вона з ними круто взагалі буде синергуватися, тому що Асфальт — це герой, який стрибає завжди на задні ряди, а Узул — це унік імба просто, тому Дафна крутезна. В нас залишається дві круточки, тому, Вадим, я тобі раджу їх залишити, я не знаю, можеш потім там по знижці покрутити, спробувати банер яду. Тут є шанс дістати все ж таки Смигля або знову таки Одіссея. Але дропчик, я хочу сказати, непоганий.
Even from the highest point of Driftwood Island, the brilliance of our homeland eludes my gaze.
За 167 круток ми отримали два уніка, а це дуже гарна, ну, по факту ціна. Тобто унік rook, унік дубль лільки, це дубль унікальний артефакт. Звісно ж, далі там дуже багато було по гаранту нам прийшло, тобто хотілося бачити лег набагато більше. Але дропчик непоганий. Єдине, хто під шамана віз дропчик, це, мабуть, Стьогму, те, що вона прийшла два рази. Ну і Рихаш. Те, що мав він перший раз, і то герой все ж таки рано чи пізно може знадобитися. Але, Вадим, дякую тобі за відкриття. Реально відкриття було крутезно. З руками тебе просто вітаю від щирого серця. Я до сих пір сиджу без рука, скільки би там за ньому не ганявся. Хоча цю подію дуба я, мабуть, буду пропускати, бо ця подія лопуха, не знаю, не хочеться щось крутити. Але тебе реально ГЦ. Береш унікар для Лільки, вона тебе ще буде соло краще. Ну а rook це rook, це вже вклад в майбутнє того аккаунту. Навіть поки що нема шмиглі, в тебе вже є імба. Не знаємо, яка ще буде імба в S5, і чи доживе гра до S5, але побачимо. А всім, друзі, дякую за перегляд. І не забудьте поставити ваші вподобайки, підписатися на наш Телеграм та Діскорд, посилання як завжди в описі. І в описі завжди під відосиками, стрімами заглядайте, там є актуальні промокоди, пишуться, і взагалі там посилання на всі соцмережі і на платформу для того, щоб дати подяку мені і взагалі записатися на спонсорку, якщо вам дуже подобається мій контент, і ви хочете якось його підтримати, а не тільки вподобайчиками, я за це буду прям дуже вдячний. Окремо подяка нашим спонсорам за те, що підтримуєте наш канал. Всім ще раз дякую за перегляд і до скорих зустрічей. Всім па-па, друзі!